У Коростенській громаді в закладах освіти пролунав останній дзвінок. Наша знімальна група побувала на святі у міському ліцеї номер два. Під музику на урочисту лінійку запросили випускників, які нещодавно були школярами. Коридором батьківських вишитих рушників вже дорослі діти крокували назустріч майбутньому. На урочистій лінійці зібралися учні перших, четвертих, дев'ятих, десятих та одинадцятих класів. Поряд з дітьми стояли їх наставники та батьки, які прийшли розділити радість святкового дня. В офіційному заході взяв участь міський голова Володимир Москаленко. Окремі вітання лунали на адресу випускників ліцею.
Я зичу вам, щоб у вас все вдалося в вашому житті, щоб ви пройшли гарно по цьому житті, залишивши гарний слід, так як ваша школа по собі. І все зробили для того, щоб наша держава розцвітала і була гарною. Ну і подяка колосальна Збройним силам України. Слава Україні!
В межах заходу відбулося відзначення грамотами та дипломами кращих учнів. Також на лінійці оголосили результати щорічного рейтингу закладу освіти. Зокрема, в номінації «Учень року» стала Марія Рудніченко. У номінації «Спортивна надія року» переміг Андрій Тарасенко. Науковою надією назвали Алісу Баранівську. У номінації «Творча надія року» стала Ельвіна Аскерова.
Це свято, яке ми чекали цілий рік. Це свято, яке говорить нам про те, що одна, одна частина шляху пройдена, а інша попереду. Це свято, яке сповіщає для учнів початок літніх канікул. Але особливо це свято для наших одинадцятикласників. Ви стали ще більш розумними, досвідченими, ви все вмієте. І ми думаємо, що ті знання, вміння, які вклали ми у вас, допоможуть здійснити вашу мрію. Що ви будете розбудовувати нашу державу і робити все прекраснішим навколо нас. Дякуємо, діти, що ви гордо несли звання нашої школи, Коростенського міського ліцею номер два імені Володимира Сингаївського.
Цього року в міському ліцеї випускаються два одинадцяті класи, всього сорок шість випускників. З них десять отримують свідоцтва з відзнакою. Для майбутніх абітурієнтів свято останнього дзвінка є особливим. Це один з тих важливих моментів, який назавжди залишиться в пам'яті. Це день, коли сміх змішується зі сльозами, а серце переповнюється різними емоціями. По-особливому хвилюючий цей день є і для батьків одинадцятикласників.
Коли я готувалася до цього виступу, мені весь час видавалося і відгукувалося в душі те, коли в неділю загинули в Коростишеві діти, і серед них був випускник, і я не уявляю, що переживає та мама і які слова вона би хотіла сказати своїм дітям, але, на жаль, нема такої можливості.
Сьогодні, слава Богу, у нас є така можливість. І ми не будемо вам давати якісь великі настанови, ми просто хочемо сказати, як ми вас любимо. Ви йдете в велике життя, але пам'ятайте, що ви маєте вчитися не тільки за себе, а й за тих дітей, які, на жаль, такої можливості позбавлені. Ви маєте працювати за себе і за того хлопця, який сьогодні воює на фронті і захищає нашу державу. Добрий путь вам, дорогі випускники, наші шановні діти.
Бажаю вам, хай життя у вас буде не як понеділок на перший урок, а як останній дзвоник. Трішки сліз, трішки сміху і купа фоток на пам'ять. В добру путь, випускники! І не забудьте, дзвінок тепер тільки на телефоні.
Настановчі слова своїм вихованцям сказали і класні керівники Оксана Чайковська і Тетяна Письменюк. Випускники, в свою чергу, подякували наставникам, які були наполегливими та терплячими у навчанні. Кульмінацією свята став прощальний вальс випускників. Після цього на шкільному подвір'ї пролунав останній дзвінок. Свято останнього дзвінка відбулося у міському ліцеї номер дев'ять. Цього року в закладі освіти випускається двадцять сім одинадцятикласників, з них двоє отримують свідоцтва з відзнакою.
Побажати нашим сьогоднішнім випускникам миру, щастя в майбутньому і щоб всі ваші мрії здійснились. Нашим учням, які продовжуватимуть навчання, нашим четверокласникам, які сьогодні ми вітаємо із здобуттям початкової освіти, нашим дев'ятикласникам, які сьогодні закінчили і отримали базову середню освіту, продовжити навчання і досягти тих мрій, які у вас є в майбутньому.
З пам'ятним етапом у житті привітала випускників класна керівниця Ольга Москальова, яка протягом шкільних років завжди була поруч. Важливими людьми є і батьки, які цього дня не менше хвилюються. Приємним сюрпризом для них став повільний танець зі своїми дітьми. А ще випускники подарували присутнім шкільний вальс. Хочеться побажати випускникам вдалого старту, ну а всім нам мирного навчального року.